Доброго дня, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте лютого двадцять третього року і у нас ось така гарна погода. Значить, я тиждень назад пройшов бджолосім'ї. Е, майже усі сім'ї поставив зверху медову е, мед у пакетах, е, щоб не переживати. Там в деяких сім'ях його можна було взагалі не ставити, бо його там меду і свого вистачає. Але щоб спокійно спати, все-таки поставив. Е, ну і тиждень назад, пройшовши, я побачив, що в мене є мінуса. Е, значить, у мене пропали бджоли в цьому вулику, і причому, що причина така дуже цікава була. Справа в тому, що тут, у цьому вулику, було мало меду з осені. І у січні я їм поставив меду пакети, понабирав і поставив у січні зверху над рамками. Дуже було велике моє здивування минулого тижня, коли я проходив, переглядав сім'ї і побачив, що в цій сім'ї і ще в одному відводку бджоли позалазили в рамки, а на мед у пакетах не пішли. Тобто пакети вони не зачепили і просто позалазили в рамки. Таких сімей у мене було шість, і оце з шести сімей чотири нормально беруть мед з пакетів і далі собі зимують, а дві сім'ї просто, скажімо так, пропали з голоду і через те, що було е, мало меду в рамках, а мед був зверху в пакетах. Е, проблема ще, ну, я розумію, що винуватий сам, тому що мало залишив їм меду з осені. Але ситуація в тому, що з осені якби в них був мед, я не розумію, чому, чи їх трохи розікрали. Ну, ситуація така, я намагався ставити, щоб верхній корпус був більш-менш повномедний, але так сталося, що вони пропали. Зараз ми покажемо вам, що тут робиться. Підходьте. Значить, от така ситуація. От у нас є рамочки, да? От такі рамки тут ще з медом. Ну, з цієї сторони є мед. Ось. А тут ось так. Ось така ситуація. Бджоли. Оце е, признак того, що бджоли померли з голоду. От маточка навіть. Ось. Маточка.
І ось бджоли позалазили в соти. Причому, що тиждень назад, коли я проходив, отут зверху стояло два пакета. Два пакета з медом аж до краю. Ось так стояло більше трьох кілограмів меду. Е, вони ці пакети не тронули, а отак в рамки позалазили, позабивалися. Ось тут. Значить, ну ось, ось така ситуація. Таких сім'ї у мене дві. Значить, таких сім'ї у мене дві. В загальному обліку з п'ятдесяти сімей, які пішли в зиму, на сьогоднішній день маємо е, мінус три. Дві сім'ї ось ці і одну сім'ю, е, ні, навіть мінус чотири. Дві сім'ї ці, одну сім'ю е, там миша пошкодила і воровки розбили оси. І дві сім'ї слабкі, слабших я об'єднав в одну, щоб їм легше було перезимувати. Ну, то, в принципі, втратою не можна вважати, то, що там бджола з двох сімей в одній, але е, можна сказати, що е, ну, одну сім'ю, одну робочу одиницю ми втратили, маємо зараз з двох одну. Ну, на весну, я думаю, що е, там в тій сім'ї буде більший розвиток і вони, ну, більше підуть в розвиток і можна буде зробити з тої сім'ї, де я об'єднав відводки. Значить, ну ось так зимує пасіка. В принципі, на сьогоднішній день непогано. Отака сонячна погода вранці у нас був трохи дощик. Я думаю, що сьогодні буде обліт. Це вже не перший обліт. Бджоли у цих вуликах із П П С розходяться. Ну, зараз я вам деякі клуби покажу. Йдемо знімемо. Ось, наприклад, тут сім'я, це рій, який прилетів, він повністю відбудував усю вощину, усі рамки з вощиною. Значить, я їм зібрав зверху рамки медові. Ось. Ну тут уже, по ходу, є розпліт, ось так сім'я розійшлася по рамках. Цей корпус весь був повністю медовий. На сьогоднішній день маємо ось таку ситуацію, ось так бджілки працюють. На вулиці тепло, у вулику тепло. Ну, я думаю, що вони Сьогодні будуть облітуватись. Ось це мої альпійські вулики, малоформатні. Я з них планую на весну брати для заселення нуклеусів, облітників. Ось так, ось так вони тут зимують. Також два верхніх корпуса були повністю медові. У цьому вулику там є на каналі відео, трохи їх потривожили миші, але я їм ось так підставляв медові. Ну і миші повигризали соти, і там бджоли дуже постраждали, але я їм підставляв ось так медові ці пакети, і вони собі далі зимують. В принципі, е, два роки я працюю з цими вуликами, нічого цікавого сказати не можу. Е, значить, в принципі, ось ми бачимо е, малоформатні вулики ось ці на е, альпійську рамку, да? І е, ці мої восьмирамочні, ну, я знову ж таки, я е, розумію, там є скептики, які будуть говорити про вулики з П П С, що вони там недовговічні і так далі. Я їх на сьогоднішній день продовжую робити. Я вже на сьогодні зробив ще там пару десятків таких. О, е, але справа в тому, що е, навіть якщо я буду робити корпуси дерев'яні, буду відливати з П П У, чи буду робити із пінополістиролу, я все рівно буду робити восьмирамочні, восьмирамкові вулики з сітчатим дном. Тому що в дерев'яних там різні проблеми були в мене. На сьогоднішній день мені дуже подобаються ось такі вулики. Я просто, ну, в захваті від них. Е, значить, що я можу сказати, от у мене є такі вулики, от десятирамочники на сто сорок п'яту рамку по типу рогатих. Да? Ось у мене цей вулик цілу зиму кошмарила е, ця. Кошмарили миші. От вони тут сидять, у них там кормівши, ну я їм на всякий випадок поставив ось так цей е, запас, нехай буде. Е, піде трохи тепло, я буду їх вже там давати їм медову ситу. Значить, що я хочу сказати, ось покажи, Вова, тут. Ось так розсихається дошка, да, от дошку беру, там, вона в мене стоїть, сушиться, і все одно там через рік-два користування тут появляються такі щілини до п'яти міліметрів. Вон на тому теж можеш показати. На цьому вулику також от є, воно розсихається, розходиться і маємо ось такі проблеми. Е, Значить, ну що, е, пасіка зимує. Я думаю, що зараз пішов, ну, такий самий вирішальний етап зимівлі, е, тому що е, лютий місяць, лютий, березень у нас тут такі е, каруселі з погодою. Сьогодні тепло, сонце світить, завтра мороз до десяти-п'ятнадцяти градусів може бути. Навіть у травні були такі випадки, коли морози, приморозки були навіть у травні. Тому я е, вважаю, що зараз самий відповідальний етап зимівлі. І те, що бджоли дожили до лютого, це ще нічого не означає. Саме головне їм пережити лютий і березень, коли піде е, принос із садів, е, коли вже піде принос свіжого нектару. Дякую всім за увагу, всім до побачення.